Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати в своєму щоденнику. Сьогодні в нас тринадцятий випуск, і сьогодні, як ви бачите, я не одна. Та-да-дам! <laughs> Я вам обіцяла, що я запишу щоденник, як у нас з моєю найкращою подружкою Настею виходить зберігати наші дружні стосунки протягом багатьох років. Вот. І в нас насправді були важкі часи, але ми їх пройшли. Ти ж пам'ятаєш важкі часи?
Ні. <laughs>
Окей, ладно, мені здавалося, що вони є, але були, були, все правда.
Ні, ні, були, були.
Е, для контексту, е, ми з однієї школи е, почали спілкуватися краще, коли вже вчилися в університетах, в різних країнах, да, і я коли приїжджала до Харкова, ми там часто тусили там, і в, в, в якийсь момент відчули, що ми один одному підходимо.
У різних країнах.
Вот, е, і ми почали краще спілкуватися, але потім ми там жили в одному місці, часто були разом, а потім роз'їхалися. Для нас це був важкий період. Так як зараз війна, в багатьох так само, хтось живе в різних країнах. Я навіть бачила мем, що коли там в шістнадцять років, коли там ти не зідзвонилася з подружкою один раз, ви плачете, да, це трагедія, а коли ви побач...
Да, да.
а, а зараз, коли ти побачився з подружкою два рази на рік, це типу вже побіда.
Мгм.
Вот. Так, Настя, е, давай тепер твоя черга. Скажи, як ти вважаєш, що нам допомагає зберігати стосунки? Твоя гіпотеза.
Ну, ми спілкувалися як, як кожен день, коли ми були probably у Харкові.
В Харкові.
Але коли почалася війна, ми роз'їхалися, та вже, ну, ми стали бачитись, ну, я не знаю, два рази на рік, то, то було б добре.
Це, да, <laughs> це вау, зараз другий, другий раз.
То було б зараз другий раз за рік, вообще кайфую. А, ну, е, не бачились ми взагалі, коли я була у Америці, і це було дуже-дуже важко якось п- зв'язок підтримати, тому що була велика різниця, різниця у часі, і не, не завжди, коли ти хочеш щось розповісти, ну, людині, вона є онлайн, вона спить і так далі.
Угу. Угу.
А в нас з'явилось тоді...
І ти знайшла інших якихось подружок.
В мене не, не було інших. Ну, в мене є костяк, <laughs> який не змінюється. А, так, ну, коли я була у Америці, у нас з'явилося це правило, що ми будемо робити зідзвони.
Да.
Спочатку ми говорили, що типу буде раз у тиждень, але потім зрозуміли, що раз у тиждень це забагато.
Да, забагато. І в нас ми, коротше, домовилися, що щоб підтримувати зв'язок, ми зідзвонюємося два рази на місяць, два рази на місяць і переписуємося.
На місяць.
І ми, знаєте, в нас прямо була така розмова. Типу, дивись, нам треба з тобою зберегти наші стосунки.
Так.
Ми з тобою важливі одна для одної. Тож ми зідзвонюємося два рази на місяць. Один раз ініціюєш ти, один раз я. Ніби було так.
Да, щось таке. Що ми мемчики кидаємо, але там дуже така, е, немає якоїсь е, я б сказала, порядку. Я кидаю тіктоки, вона їх не бачить, тому що вона не ю-, не юзає тіктоки.
Я не сиджу в тіктоці.
Там в мене діалог чисто в тіктокі. Але потім, потім я її змушую з-, е, да, дивитися ці мемчики. Це дуже важливо, я вважаю, щоб в контексті.
Да. І з цього виходить наступне правило – домовлятися, говорити, бо насправді е, часто, мені здається, дружба, от можеш зараз додати, розколюється, коли люди, пере-, ну, там, в когось там своє життя, там хлопець з'явився, ще щось, і людина якби поринає в ці частини життя, які там не стосуються дружби, і через це, е, втрачається зв'язок, тому що кожен зайнятий, зайнятий своїми справами, це окей, це дорослі люди, в них свої справи.
Мгм.
Вот, е, і мені здається, що для того, щоб зберігати це, треба домовлятися, от прям говорити, що ми маємо зідзвонюватись, ми, е, ми повинні підтримувати зв'язок, щоб це зберігати.
Ми повинні дружити.
Знаєте, це домовленість, це number one. Е, що ще?
А, ну, я б сказала, що головне це не ображатися, коли людина не має часу, тому що це буває важко.
Не ображатись, да.
Коли ти звик, що ви живете на одній вулиці, то ви можете друг другу ходити в гості кожен день, як ми це робили, а потім, ну, реально немає часу, щоб зідзвонитися, або щось трапляється таке в житті, що воно буває. Е, ну, говорити про це відкрито та не ображатися. Ми подорослішали.
Да, я, я тебе, я люблю Настю за те, що вона ніколи не ображається. Я взагалі ненавиджу, коли люди ображаються.
Ми навіть, ми навіть, я, я, я вз-, я вчора образилася, але я сказала, що я образилася, все було окей.
Да.
Ну, типу, а, мені здається, що ми, навіть коли ми разом, ми приймаємо це, ам, інша штука, ми приймаємо якісь плохі для нас.
<laughs> Мгм.
Наприклад, мене щось бісить у Каті, але її також бісить щось у мені, і це окей, але я її приймаю, ну, з її тараканами, тарганами.
Да. Да, їх не так багато, давай будемо чесні. <laughs> Коротше, е, друге правило з цього я там резюме роблю, е, не ображатись. От якщо ти ображаєшся, це тільки твоя проблема. Ну, по крайней мірі, мені так здається.
Якщо ображаєшся, скажи, можливо, це вирішить.
Да, да, це, да, ти маєш це сказати. Якщо ти образився, ти обов'язково маєш це казати, і ні в коєму разі не можна ось це, ну, вона і так зрозуміє, що я образилась, тому що я там не беру слухавку. Ну, це, коротше, фігня.
Я, ми, чи не пишу першої два тижні. У нас буває таке, що ми не пишемо першими два тижні, ніхто не ображається, все окей.
Да.
А знаєте, що щось допомагає? Sorry, то в мене поток фантазії.
Давай, говори, це щоденник, так можна.
То, що, то, що вона а, веде блог, і я как би не відчуваю, що в нас є якийсь, якийсь е, відстань між нами.
<laughs>
Я така, о, Катя, поїла, <laughs> запуск зробила. І я, типу, в контексті, я не знаю, це не в контексті такого мого життя, але...
Ну, я тебе питаю завжди про этот.
Да, да. Я менш питаю Катю, тому що я віж, я бачу, що вона робить, і так, мені більш зрозуміло контекст, а я, да, Катя...
Я, я... Да, а я, ну, мені так здається, що я запитую, а чому так, а чому цей хлопець, а чому цей, а чому, <laughs> а чому не цей? Вот, і, коротше, ми про це розмовляємо, і я прям ставлю питання, і, знаєш, я хочу ще сказати, тут додати. Е, те, це, цьо, <clears throat> цьому правилу мене навчила ти.
Коли ми були в Харкові, ми багато спілкувалися, в мене була, був такий прикол, коли людина зі мною ділилася своїми відчуттями, я одразу давала поради.
А, так, о.
Типу, ти навіть це не пам'ятаєш, це було давно.
Я тобі я, щ, щ, за, доповідай, я потім розкажу.
Да, да, от і коли там хтось ділиться, там, наприклад, я себе погано відчуваю, або там в мене якась проблема, і ти такий, а, ну зроби ось це, ось це зроби, ось це, ось це.
<laughs>
Коротше, я один раз, на, ну, і мені з Настю було дуже приємно спілкуватися, я їй розповіла про ситуацію, що Владік там, е, щось там він мене запитує, а я йому одразу поради. І вона мені поставила тоді питання, от прям я його пам'ятаю, а ти впевнена, що йому потрібні поради, а не твоя підтримка? Я така, ну в цілому ні, я не впевнена. А Настя, в неї є така навичка, вона ніколи не робить ось цей прикол з порадами, вона ніколи не дає поради просто так, вона завжди спочатку підтримує, вислухає, поставить запитання підтримуючи, і потім тільки якщо я запитаю, що ти думаєш, вона дасть пораду.
Чи я запитаю, чи ти хочеш почути мою думку на цей, на, на цей приклад?
Да. Да. І це теж дуже важливо в дружбі, бо насправді, мені здається, люди спілкуються і дружать не для того, щоб поради брати, ми, ну, ми не психологи один одному, а для того, щоб вислухати і поставити правильне запитання і підтримати.
Угу. Так, а був ще момент, е, ось цими порадами чи е, промовляти почуття. А, колись я теж, ну, я можу сказати, що я жалілася, мені за це не соромно, і мені здається, зараз у нас є таке, ми, ми пишемо у чаті, типу, е, один одному, що типу, зараз я буду жалітися. І ми такі, окей, жалійся.
Да.
Але був момент, коли ми були токсично позитивні, особливо хтось. <laughs> Так, токсично позитивні, і я пам'ятаю, що я тобі щось розповіла, те, теж жалілася, е, і Катя така, типу, ну, почала роздавати поради, а потім ще образилася, що я, типу, образилася на ці поради, а я така, ну, блін, ну, я, типу, хую...
І що? Да, у мене таке буває.
Ой, запікаємо, запікаємо, що я...
Ой, <laughs> нормально, нормально, щоденник також. Я не монтую це відео.
А, о, що погано почуваюся, і, типу, я не її... Ну, коротше, у нас були недомовки, але потім ми якось зрозуміли, що треба буде, щоб комфортно було людині свої відчуття розповідати. Тобто, якщо вона мені каже, я зараз жаліюся, то мені пофіг. Ну, мені приємно, що вона вибрала жалітися мені, і якщо людина вже написала, що вона жаліється, мені це дуже важливо, і я стар- намагаюся прийняти, і те ж саме vice versa.
Да. Да. Е, і виходить, що, коротше, це той резюме цього пункту. Не давайте поради. В дружбі треба вислуховувати, підтримувати і ставити запитання. А поради тільки коли запитають.
Це більш важливо. Да.
І тоді це підтримуючі стосунки. І ще е, важ-, і те, що ти сказала, важливо не засуджувати, е, лю-, ну, людину і одразу давати пораду, ну, треба було зробити так і так, а треба вислухати, знову ж таки, і запитати, а чому ти зробила так.
Так, е, мені взагалі здається, що ми якось Є такий симбіоз у дружбі, коли вони, коли відчуття, вони вже розуміються, коли людина приходить з якимось відчуттям, коли чим більш ви товаришуєте, тим більше ви розумієте відчуття один одного, можливо, паттерн один одного. І це є великий перк таки, такої дружби, тому що це як у відносинах, ви вже розумієте, що відбувається з людиною, ви можете її підтримати, вона може підтримати вас, і це дуже гарна навичка.
Да. Ну, і ще останнє я б я додала, е, навичку, що навичка вчитись дружити.
Я...
Бо, е, я, в, мені здається, спочатку була не дуже гарною подружкою, я така хвасталась, багато що розповідала, там, ну, мені здається, це тягнуло увагу на себе, ну, мені, м-, мені так здавалося.
Ну, да.
Вот. А ти завжди вислуховувала, підтримувала, була поряд, знаєш, якби я в тебе виливала свою енергію.
Угу.
А потім я...
Ну, мені подобалось, це теж.
Ну, м, тоді це я закривала, ми закривали одна одної потреби, але зараз, мені здається, м, ну, це вже трошки інакше, і я відчуваю, що і ти хочеш мені щось, е, вилити, десь сказати, яка, ну, що ти молодець, і я маю тепер займати цю роль, вислуховувати і підтримати.
Угу. Угу.
Коротше, в-, вчитися дружити — це теж навичка. І відчувати один одного.
Так. Так. І не це п'ятдесят на п'ятдесят, воно дружби, воно є. Тобто, важливо бути, якщо ти слухач, то будь слухачем, але все-таки не можеш бути сто відсотків слухачем і сто відсотків тим, хто говорить.
Да. Я зараз подумала, <laughs> було б прикольно, якби ми після, знаєш, там ти сьогодні, да, посралися, <laughs> і що б сталося?
Процентів. Посралися. <laughs> Ні, ми вчора це зробили, все окей.
Да, ми вчора був момент.
Ну, не посралися, але ми вимовили почуття і сказали, що, типу, я образилася на що? На те, що. І потім похавали, і все стало добре, тому що ми іноді злі, коли ми голодні.
Да. Да, і от остання тоді порада на сьогодні. Е, якщо ви відчуваєте роздражительність, злість, по-, ну, поїжте, реально допомагає. Їжа – це важливо.
Я б це номером один поставила.
<laughs> Да, треба було перенести це в номер один.
Мгм.
Вот. Ну і все. Е, якщо у вас будуть якісь коментарі, питання, ставте їх тут. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої щоденники і ставте лайки.
Ставте лайки.
Все, дякую, що додивилися до кінця.
<laughs>